Святослав Владика запрезентував проект «Частина цілого». У центрі триптих «Не ридай мене, мати». Його концепція, розповідає іконописець, походить ще з 8 століття з Ірмосу, складеного святим Кузьмою. Триптих довершив дивним порожнім обрамленням, де кожен може побачити свій образ, наче він стоїть під розіп'ятим хрестом.
Кожен будує своє життя з маленьких частинок, свій образ. Інколи він може бути добрий, інколи він може бути не дуже добрий. Тим не менше, кожен день будується наш образ. Це той третій, хто стоїть біля Христа.
Святослав залюбувався іконою 15 років тому, вступивши до Академії мистецтв. Учився у Володимира Овсійчука та Карла Звіринського.
Запропонував нам радше авторську інтерпретацію мозаїки. Це не є чиста мозаїка, радше це є розписане дерево. Можна сказати, імітація мозаїки, можна сказати, новий розвиток, нова спроба побачити цю техніку.
Митець заснував іконописні школи при Ужгородській духовній академії та при храмі Різдва Пресвятої Богородиці. В останньому саме він автор центральної мозаїки «Богородиця з младенцем Христом», а також інших розписів. Усучаснену традицію сакрального монументалізму Святослав хоче оживити. Запропонував охочим власноруч докластися до викладу мозаїки, однак просить зголошуватися тих, хто не боїться висоти.